Сьогодні, говорячи про діяльність Головного управління Пенсійного фонду в Запорізькій області, я хотіла зупинитися на трьох основних напрямках. Це перше – обслуговування, друге – це нарахування наших пенсійних виплат і соцвиплат, і третє питання – це взагалі фінансування і виплата. Чому сьогодні захотілося про це говорити і взагалі обговорювати про це до того, що сьогодні дуже багато питань від наших громадян. Дійсно, ми сьогодні відповідаємо, у нас є сьогодні і наша сторінка на Фейсбуці, сьогодні працює гаряча телефонна лінія, сьогодні працюють сервісні центри, але я хочу більш детально зупинитися на кожному питанні. Що стосується обслуговування. Дивіться, сьогодні пенсійний фонд обслуговує не тільки в сервісних центрах, це особисто до нас приходять пенсіонери. Сьогодні пенсійний фонд працює дистанційно. Ми дуже пишаємося нашим сайтом, веб-портал Пенсійного фонду України. І через цей месенджер люди можуть не тільки звернутися за, наприклад, за консультацією, за роз'ясненням. Сьогодні люди здають документи через веб-портал. І я зупинюсь більш пізніше на цьому питанні. Так ось, щоб потрапити до органу пенсійного фонду, в Запоріжжі працюють в кожному районі сервісний центр. Сервісний центр працює по стандартам, єдиним стандартам, і ми працюємо з 8 до 18 без обідньої перерви. І тому наші громадяни можуть потрапити саме до сервісних центрів. Якщо людина не хоче і економить свій час, вона звертається або на веб-портал, або, повторюсь, на гарячу телефонну лінію, або в електронному форматі і так далі. Ми приймаємо від всіх приймаємо заяви, відповідаємо і надаємо відповіді. Якщо казати вже більш, давайте відверто скажемо, окуповані території і неокуповані території, то сьогодні дійсно на окупованих територіях не працюють ні пенсійний фонд, ні реєстри не працюють, але люди, які там проживають сьогодні, мешкають, вони можуть звернутися до нас через веб-портал Пенсійного фонду. Повинні тільки дві умови: це щоб був інтернет і щоб у людини був кваліфікований електронний підпис. Ну і давайте вже плавно переходжу до питання саме нарахування пенсій. Воно дуже цікаво, тому що сьогодні дійсно в Запоріжжі, в Новомиколаївці, в Запорізькому районі люди звертаються і спокійно надають пакет документів для нарахування пенсії. Ну і основне питання, а як же люди, які знаходяться на окупованій території, як вони надають нам документи, якщо право на пенсію вже є?
Ну, дивіться, тут декілька способів, декілька варіантів. Якщо, повторюсь, є інтернет, люди підготували пакет документів, відсканували і надають через веб-портал. І кожен свій документ посвідчують кваліфікованим електронним підписом. Якщо немає такої можливості, ми знаємо, що інтернет працює зі збоями і так далі. Сьогодні держава подбала про це, і я хочу відверто сказати, що це була наша ініціатива. Вона була разом відпрацьована з облдержадміністрацією, і ми надали пропозиції до Кабінету міністрів України, нас почули. І нарешті 20 березня вже цього року президент підписав зміни до закону. І якщо у нас після деокупації буде певний час, і люди не змогли до цього часу протягом військового стану звернутися до нас з певних причин, вони звернуться до нас після відміни військового стану і нададуть весь перелік документів, але ми повернемося до дати права на пенсію і нарахуємо пенсію, і виплатимо усю заборгованість. От таким чином сьогодні вирішено це питання. Ну, якщо казати <clears throat> ще про які нововведення в чинному законодавстві, то хотілося б зупинитися, як вирішено питання і по інвалідам, і по нашим громадянам, які отримують пенсію по втраті годувальника. Сьогодні це питання теж вирішено, ну, я б сказала, дуже вдало, тому що наші інваліди, які проживають, мешкають на тих територіях, на окупованих тимчасово, вони теж не можуть пройти медкомісію, ми це розуміємо, і тому прийнято рішення, і до кінця введення воєнного стану ми самостійно, пенсійний фонд продовжує виплату пенсії по інвалідності. Що стосується пенсії по втраті годувальника, це наші діти особливо отримують, тому прийнято рішення. І самостійно діти не несуть нам довідки про те, що вони навчаються на денній формі. Так, тому ми самостійно беремо такі дані з реєстру Міністерства освіти, додаємо їх до пенсійної справи і продовжуємо виплату пенсій. Ну, це із нового. Є питання, яке б хотілося трошечки зупинитися стосовно виплати пенсії за кордоном. Сьогодні це актуально, бо наші мешканці Запорізької області, Донецької, Луганської переїхали за кордон, мешкають там, і багато питань і по нарахуванню пенсії, і про поновлення пенсії. Тому вирішено питання вже на законодавчому рівні. Все ж таки перший спосіб, і він основний, якщо веб-портал Все працює інтернет, через веб-портал подаються документи, і ми отримуємо тут і нараховуємо впродовж, так, відповідно до чинного законодавства, впродовж 10 днів ми обраховуємо пенсію, і людина отримує. Але <clears throat> є певні нюанси, тому якщо немає такої можливості, вже відпрацьовано це питання, і людина може зібрати пакет документів і направити нам поштою, але до пакету документів додається два основних документа. Людина посвідчує, що вона проживає як переселенець, і посвідчує цю довідку консульства, перекладає на українську мову і нам надається, пересилається поштою. От таким чином вирішено це питання, тому сьогодні ми вже отримуємо пакети документів і сьогодні нараховується пенсія. Що стосується виплати. На сьогодні пенсії виплачуються своєчасно, в повному обсязі, незалежно від того, де людина сьогодні мешкає. Я звертаю на це увагу. І хочу звернути на те увагу, що сьогодні 93% наших запорізьких пенсіонерів, а у нас сьогодні на обліку перебуває 464 тисячі пенсіонерів, в тому числі 21 тисяча військових пенсіонерів, всі пенсії нараховуються і виплачуються своєчасно. Я не помилилася. Тому що на банківські рахунки зараховується пенсія щомісяця і так далі. Але є нюанс, всі прекрасно про це знають. Ми минулого року збиралися і знаємо, що якщо у нас в два способи йде виплата пенсії: через банківські установи і через Укрпошту, то Укрпошта повідомила в серпні місяці минулого року Пенсійний фонд України про те, що немає технічної можливості доставляти пенсії на тимчасово окупованих територіях. Тому це врегульовано постановою Кабінету міністрів України 162 від 26.02.22 року про те, що Пенсійний фонд призупиняє виплату і відкриває рахунки в Ощадбанку. Протягом 6 місяців нарахування продовжувалося, і ми чекали ті громадяни, які переїдуть на підконтрольні української владі території і звернуться до Ощадбанку або до Пенсійного фонду, або до Укрпошти, і ми вирішимо питання. І таких громадян було багато, до речі, з вересня місяця і по лютий цього року до нас звернулося майже 10 тисяч осіб, які вирішили питання або залишитися в Ощадбанку, або перейти до іншого банку, або все-таки отримати в Укрпошті. Але, безумовно, залишилися ті громадяни, які не переїхали, і зараз вони мешкають на тимчасово окупованих територіях. Пенсія після півроку призупинена.
І після деокупації ми повернемося до цього питання. Буде виплачена і поточна пенсія, і заборгованість, коли пройде деокупація. Ось таким чином сьогодні вирішено питання щодо виплати. Ну, основне я вже доповіла і хочу сказати саме основне, на чому я б хотіла закінчити. Я хотіла сказати, що пенсійний фонд працює з 2019 року за принципом екстериторіальності. Що це значить? Що людина може звернутися не за пропискою, а за місцем фактичного проживання. Тобто, якщо людина переїхала зараз в інший регіон країни, тобто у Львів, у Івано-Франківськ, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру і отримати весь перелік пенсійних послуг. Це стосується і нас, Запоріжжя, тому що до нас переїжджали не тільки наші громадяни з Запорізької області, як внутрішньо переміщені особи, до нас їхали з Донецьку, з Луганську, з Херсонської області. Ми всіх прийняли, ми всім надали той перелік пенсійних послуг, які вони потребували. Ну, ось таким чином. Ще додатково хочу сказати про те, що ми в нашій області, ми особлива область, ми приділили більше уваги внутрішньо переміщеним особам. І сьогодні у нас в області працює хаби. Ви знаєте, що це таке. Ми виїжджаємо туди відповідно до графіку, і теж нам наші фахівці надають весь перелік пенсійних послуг. Тому наші люди вдячні нам, що вони не ходять до сервісних центрів, а безпосередньо приходять до хабів і отримують там і довідки, і консультації, і здають документи для нарахування пенсії. Дякую.